Вітаю, друзі! На каналі Математика Доступно, з вами Галина Олексіївна. Розв'яжемо одне із рівнянь, яке пропонують на сайті освіта крапка ю а для підготовки до національного мультипредметного тесту з математики. Спершу зупиняємо відео і пробуємо розв'язати це ірраціональне рівняння самостійно. І так, в умові нашого завдання є розв'яжіть рівняння, а далі, якщо рівняння має декілька коренів, то у відповідь запишіть їх добуток. Отож, що ми будемо робити? Давайте дещо перепишемо наше рівняння і вираз х мінус п'ять перенесемо вправо, міняючи при цьому знаки на протилежні. А тепер нам треба накласти деякі умови на ірраціональне рівняння, причому пам'ятайте про це завжди. Які умови ми будемо накладати? Якщо зліва в нас є корінь квадратний і під коренем вираз завжди більше рівне нуля, отож і справа, а саме п'ять мінус х, теж має бути більше рівне нуля. Або це те саме, що х менше рівне п'яти. Далі, як зазвичай розв'язують ірраціональні рівняння, ми ліву і праву частину піднесемо до квадрату. І будемо мати два х квадрат мінус чотирнадцять х плюс тринадцять дорівнює. Використовуємо формулу скороченого множення. п'ять до квадрату – це буде двадцять п'ять мінус подвоєний добуток два на п'ять на х – це буде десять х і плюс х квадрат. Ну і ми помічаємо, що це квадратне рівняння, отже, всі його доданки треба перенести вліво. два х квадрат мінус чотирнадцять х плюс тринадцять мінус двадцять п'ять плюс десять х і мінус х квадрат. Ну і, звичайно, все це дорівнює нулю. Давайте зведемо подібні доданки. два х квадрат мінус х квадрат залишається х квадрат. Далі мінус чотирнадцять х плюс десять х маємо мінус чотири х. Ну і числа тринадцять мінус двадцять п'ять в результаті ми одержимо мінус дванадцять, дорівнює нулю. І е, маємо квадратне рівняння, причому воно зведене. Можна, звичайно, корені шукати за дискримінантом, але готуючись до національного мультипредметного тесту, варто пам'ятати теорему Вієта і обернену теорему до теореми Вієта. І якщо ми її застосуємо, то швидко знайдемо корені. Отже, х перше буде дорівнювати мінус два, а х друге буде дорівнювати шести. Давайте перевіримо.
Добуток цих коренів мінус два помножити на шість – це буде число мінус дванадцять. А сума цих коренів мінус два плюс шість буде чотири, і правильно, бо тому що це має бути число протилежне до мінус чотирьох. І можна вже писати відповідь, тобто шукати добуток і писати відповідь. Але пригадуємо, що ми ось тут писали умову. Х має бути менше рівне п'яти. І бачимо, що мінус два корінь задовольняє нашу умову, а число шість не задовольняє цієї умови. Отже, шість не є коренем. Не є коренем. Якраз отут багато дітей роблять помилку, забувши про те, що є область допустимих значень для х. Ну, оскільки в нас один корінь, то ми у відповідь пишемо цей корінь, і це число буде мінус два. Отож, друзі, якщо ви зрозуміли розв'язання цього рівняння, можете написати про це у коментарях. Можливо, у вас є інший спосіб розв'язання таких рівнянь. А я бажаю вам успіхів у вивченні математики, бажаю, що якнайкраще здати національний мультипредметний тест і, друзі, тримаймося разом до перемоги!